Ще одна дуже цікава перспективна гра, яка займає буквально півхвилини на день, це MomoAI. Ви заходите по посиланню в описі, натискаєте кожного дня чек і ось отримуєте щоденну винагороду в монетках. Бачите, кожного дня можна отримати ці нагороди. І таким чином просто отримати ці монети, чекати лістингу і заробляти. Дуже просто, взагалі не займає часу, але може дати якийсь профіт в результаті, тому обов'язково грайте в такі ігри. Всю актуальну інформацію про ігри, які можна зараз грати, бачите, я зібрав для вас таку підбірочку. Все це я сам граю і можу вам радити також. І ще також різні бонуси тут від банків зібрав. І багато-багато оновлень про крипто ігри, про роздачі, як той же notcoin виводити. Все це я підписникам оперативно знімав, показував, розказував. Тому підписуйтеся на телеграм-канал і будемо з вами заробляти разом. Зараз на крипті бичий ринок. В такий період дуже багато різних активностей, різних роздач. Цим треба користуватися і заробляти.